Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Дональд Трамп передумав і заявив, що Путін також не має козирів. Раніше очільник Білого дому заявляв, що козирі має Москва, а не Київ. Раніше американський президент Дональд Трамп заявляв, мовляв, агресорка Російська Федерація має козирі в потенційних мирних переговорах із Україною. Чого не скажеш про Київ. Втім, днями він свою думку змінив. Про це стало відомо під час вчорашнього спілкування Трампа із журналістами на борту Air Force One. Зауважимо, що під час сварки у Білому домі Трамп заявив Зеленському, що у українського лідера немає козирів на руках. Втім, тепер американський президент сказав, що немає козирів і Москва. Ось такий, друзі, Трамп балабол. То він каже, що одне, потім інше, тому <laughs> словам Трампа я вважаю, що потрібно почекати, фільтрувати всі ці слова, тому що старий пердунець, як кажуть, дуже тріпає останнім часом багато. У районі Покровська Збройні сили України здійснили контратаки, британська розвідка. Водночас армія РФ посилила тиск у Курській області. Збройні сили України поблизу Покровська здійснили контратаки, де російські війська зосередили свої основні сили. Сили оборони мали успіхи в районах сіл Шевченко, Удачне, Піщане та магістралі Т-0506, інформує Міністерство оборони Британії в соцмережі Twitter. Зазначається, що завдяки атакам українських FPV-дронів вдалося ослабити лінії постачання окупантів на Покровському напрямку. New York Times про бої у Курській області. 50 північнокорейців наступають на позиції, на яких 6 бійців ЗСУ. Справжні кіборги, друзі. Можливості для контрнаступів України покращилися завдяки скороченню кількості наземних наступальних операцій РФ, порівняно із кінцем минулого року і початком 2025 року. Йдеться в повідомленні. Водночас війська РФ значно посилили тиск на українських військових зі Сходу, півночі та Заходу. У британській розвідці наголосили, що сили оборони, ймовірно, і далі продовжують контролювати територію Курської області площею близько 300 квадратних кілометрів. Також, друзі, росіяни здійснили прорив у Курській області завдяки передовим дронам елітного центру «Рубикон». Росія бомбить мости, щоб відрізати українське угрупування військових на Курщині. Невпинні удари елітної російської групи безпілотників «Рубикон» знищили сотні транспортних засобів Збройних сил України вздовж головної дороги до міста Суджа Курській області, яка забезпечувала логістику Збройних сил України в регіоні. Використовуючи все гіршу ситуацію з постачанням українського оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ», значно більші російські та північнокорейські війська на Курщині подвоїли інтенсивність наступу, пише Форбес.
Так наші воїни тримаються, наші воїни найкращі в світі, воїни світла. У Трампа очікують значного прогресу на переговорах із Україною у Саудівській Аравії. Посол американського президента Дональда Трампа із питань Близького Сходу Стів Віткофф заявив, що США очікують на значний прогрес на переговорах із Україною цього тижня. Його слова цитує агентство Reuters, пише «Європейська правда». Як відомо, американські переговірники повинні зустрітися із українцями у вівторок, тобто завтра, 11 березня, у Саудівській Аравії. Я думаю, що ми їдемо туди із очікуванням, що ми досягнемо значного прогресу, сказав Віткофф. Відповідаючи на запитання, чи вважає він, що президент Володимир Зеленський повернеться до США для підписання угоди про видобуток корисних копалин цього тижня, Віткофф висловив сподівання на це. Я дуже сподіваюся, всі ознаки дуже-дуже позитивні, вважає він. За словами посла Трампа, серед важливих питань на столі переговорів будуть протоколи безпеки для українців та територіальні питання. Він зазначив, що обмін розвідданими також обговорюватиметься на зустрічах цього тижня. Однак, за його словами, Сполучені Штати Америки ніколи не відключали розвідку для чогось оборонного, чого потребували українці. Тобто теж, друзі, нам, можливо, не все і скажуть, можливо, і не все і відключали, але все ж таки побачимо, друзі. Буданов назвав суму, яку РФ витрачає на війну щодня. Є абсолютно всі ознаки, що Росії потрібна пауза у війні для відновлення сил, переконаний керівник ГУР. Росія витрачає на війну проти України приблизно 1 мільярд доларів. Їй потрібна пауза у війну. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. За його словами, є абсолютно всі ознаки, що РФ потрібна пауза для відновлення сил. Вони вийшли на максимум свого виробництва. Усе більше неможливо виробити, ніж виробляється вже, зазначив начальник ГУР. Буданов сказав, що один день війни коштує для РФ трошки менше 1 мільярда доларів. Розумієте, які це гроші? 41% офіційного бюджету. Росія витрачає свої кошти. У нас є партнери в цьому плані, а вони власні кошти витрачають, пояснив він. Так, друзі. Країна бензоколонка, ну, гроші ще є, поки що є. У Парижі військові із 30 країн світу обговорять міжнародні сили безпеки для України. Передбачається, що метою так званих міжнародних сил стане стримування Росії від нового наступу після припинення вогню в Україні. Військові представники з понад 30 країн 11 березня, тобто завтра, зустрінуться в Парижі, щоб обговорити створення міжнародних сил безпеки для України після припинення вогню. Про це повідомляє Associated Press із посиланням на французького чиновника.
За даними співрозмовника журналістів, метою так званих міжнародних сил стане стримування Росії від нового наступу після припинення вогню в Україні. У переговорах також братимуть участь представники країн Азії та Океанії, які приєднаються дистанційно. Французький військовий чиновник розповів, що відповідно до плану міжнародні миротворчі війська можуть бути оснащені важким озброєнням і матимуть запас зброї. Окрім того, вони мають бути здатними до перекидання на територію України за лічені години чи дні, щоб допомогти в обороні країни у разі нового російського нападу. Тобто, друзі, це все добре, але <laughs> нікому не потрібна Україна, ніж нам самим, друзі, українцям, тому що інші тільки турбуються за себе, за свою землю, за свою територію. Але все ж таки, дякуючи Богу, що є такі союзники, що нам допомагають і так далі. Тому ось так, друзі, віримо в наші Збройні Сили України, підтримуйте фінансово, не забувайте, тому що якби не наша армія, нас би взагалі б не було. Або були б закатовані і так далі. Тому ось так, слава Україні, героям слава, ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і не забувайте підписуватись на канал. Розповсюджуйте це відео, друзі. Дякую ще раз всім за увагу.